Вітаю вас! Хтось відстоює правду у суді, а хтось вчить розуму односельців з кулаками. У селі Світанок Корецького району такі випадки були і раніше. Та серйозного покарання забіяка не поніс. Можливо, саме тому 12 липня на Петра інцидент знову повторився. Та на цей раз з церковним старостою не розминулася жінка, що не захотіла промовчати. Тож нині про правду по різні сторони конфлікту дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Я вигнала гуси попасти десь о 8 годині вечора, тобто 20 годині. І стою на обочині, пасу гуси, проїжджає Чупринюк Іван понад самою, над краєм обочиною, понад самою, і минає мене і каже, що, так і казати, Руховська, Руховська, що ти тут стоїш? Я повертаюся і кажу, що тобі дороги мало. Він: «Що ти сказала, Руховська?» Повертає його сюди на поворот, стає і злазить і каже: «Я тобі зараз дам». І вихвачує у мене дручок і давай мене тим дручком лупить. Лупив по чому бачив, по руках, по плечах, по ребрах. Ну, по чому бачив, по тому лупив. Потім цей дручок ламається, тоді він давай мене кулаками лупить і кричить: «Зараз ще вона прийде, то ще вона дасть».
Саме так, вся в синцях, пенсіонерка Ганна Гажаман описувала ту сутичку на дорозі з Іваном Чупринюком, коли звернулася ще в липні за допомогою до журналістів телеканалу РТБ. Жінка вирішила не мовчати, аби таки вивести забіяку на чисту воду. Марія Одинець, що проживає неподалік, розповідає, що разом зі своєю кумою стала випадковим свідком тої колотнечі, бо в цей час, йдучи за коровою, заговорила з нею на вулиці. Та нині кума на роботі, тому лише Марія розповідає, як все було.
Він до її щось, вони там обізвалися, я не знаю, що вони, за що вони зацепилися, але факт той, що він отут кидає свого воза з конем і вертається до її, а вона пасла гусі. Він вириває звідси, від її кійка з рук і починає її бити, кричати, матюкати, оце все. Ну, мені там чутно не було. За що мова, яка мова, я не знаю. Це таке. І почав так бити разів з 20 він її. Отак як він ішов, отак він її колотив оцим кійком. Ну, кійок був дуже, дуже грубий такий, що він її, на їй його він перебив. І я стою, і ми кричимо, що ви робите, у нас не було чутно. Потім прибігла його жінка, це вже тут він її загнав туди за прицеп.
Спочатку йшов там сусід один, вів корови. Вона до його підбігла. Бо якби не він, то він її тут і біля перехрестя він її доганяв і ще бив кулаками.
Він зійшов із воза, вона його витягла по руці і по голові кийком, пасла гусі з кийочком. Він одібрав того кийочка і два рази її стукнув по спині. Поки я добігла, вона йде і кричить. Іде, кричить, на його виказує ще. Він каже: "Замовкни, бо їй бо ще получиш". Він сів на воза і поїхав додому. Приїхав додому, вона: "Я тобі зроблю, я тобі отомщу, я тобі зроблю".
Натомість Марія Одинець запевняє, що Чупринюк опам'ятався та швидко поїхав додому лише після того, як почув крики від випадкового перехожого чоловіка, що гнав корови з пасовища. До місця сутички від хати Гажаманів метрів 200-250. Та крики на вулиці були сильнішими. Це й зацікавило Олексія Гажамана відірватися від телевізора.
Як я відскакую на цей крик, я побачив, що, значить, жінка вже тут стоїть, а він сідає на підводу і їде до себе, до свого помешкання. От. Як бив мою жінку, значить, він, я не бачив. Але я чув, значить, як він її обзивав. Ну, непристойними словами, вони не для телебачення ці слова. От. І так само вийшла на зустріч його жінка Галина, і так само теж обзивала.
Ця жінка його біжить і кричить, що дай їй ще. Дай, давай, давай іще. Вкрала золото Руховська, значить, на Майдан ходить. Ну, вся причина та, що ми були на Майдані, вся причина та, що ми не підтримуємо їх, бо він староста російської церкви.
Почути, як все було від іншої сторони конфлікту, тобто подружжя Чупринюків, нам не вдалося. Розлючений чоловік і чути не хотів, що мета нашого візиту – вислухати його правду. Заперечував будь-які зйомки і син Олександр. Щоправда, за деякий час з нами поспілкувалася дружина Івана Чупринюка Галина.
Це було 12 липня на Петра і Павла. Чоловік був у церкві на службі, прийшов із служби, ліг віддихати. Вечором, так як у нас худоба на полі, коняка, дві корови, каже: "Я пойду заберу коняку і корову, а ти тут порай". Я лишилася вдома порать. Як я чую, кричить чоловік на перехресті, то: "Замовкни, бо їй бо получиш, іди з дороги, замовкни, зійди з дороги, бо получиш". Він коня кидає, іде до її. Но її мені не було видно, бо там стояв прицеп. Стояв прицеп, і за прицепом цей був конфлікт. Вона там пасла гусі. Але як він їхав і до воза було причіплено дві корови, то каже: "Одійди, щоб не почавити цих гусей, бо ти будеш до мене претензії мати".
Пані Ганна запевняє, що і вона з чоловіком ніколи не приховували, що хотіли, щоб в Світанку була церква Київського патріархату. З цим проханням неодноразово підходили і до сільського голови, і до окремих парафіян, та особливої підтримки не знайшли. Тому принципово на Божу службу їздили до новозбудованої української церкви у Межиричі. Каже, можливо, це найбільше дратувало в ній Івана Чупринюка, нинішнього старосту Святопокровської церкви у Світанку.
Наскільки я знаю, цей конфлікт спровокувало те, що вона хоче українську церкву. Українську церкву побудували в Межиричах, там гарно правиться все, багато людей стало туди їздити. І це між ними почався конфлікт цей, бо вона стала ходити, агітувати людей, щоб вони переходили в українську церкву. От. Вона навіть до мене приходила, що повинна бути церква. Я кажу, да, повинна бути церква українська, але воно повинно пройти зверху, а не робити в селі колотнечу і починати війну.
Ніякого підгрузці там не може бути, бо тому що люди всі за мною. І церква у нас була, вона не вважається московська, зараз московського патріархату взагалі нема церкви. У нас українська церква, православна, слав'янська православна церква. І вона служиться так, як положено, так, як і колись служилося по закону, по канонах.
Сьогодні важко судити, що ж стало причиною конфлікту. Чого не можна заперечити – це жорстоке побиття жінки.
Чоловік викликав міліцію, міліція на той день не приїхала. Сказали, що нібито в них була якась там зайнята машина чимось, ну невідомо чим. О, позвонили, що приїдуть на наступний день на 9 годину ранку. На 9 годину ранку вони не приїхали. Тоді я звернулася, сказала, що як хочете, якщо ви не приїжджаєте, я їду знімати побої. І я поїхала на Мірющенка, в травмпункт, зняла побої.
Після огляду черговим лікарем-травматологом встановлений діагноз: закрита черепно-мозгова травма під знаком питання, струс головного мозку під знаком питання, без знаку питання, забій м'яких тканин тулуба зліва, нижньої третини лівого плеча та нижньої третини правого передпліччя. Відповідно, хворій призначили лікування, була назначена консультація нейрохірурга в приймальному відділенні.
Лікар переконує, що жодна адекватна людина без сторонньої допомоги сама собі таких пошкоджень не змогла б завдати.
Бійка, звісно, це вже не в рамках цивільно-правової відповідальності, це вже є кримінальний злочин, або по новому КПК це кримінальне правопорушення.
Але опять-таки складність в чому? Само по собі наявність телесних ушкоджень ще не говорить про те, що певна особа, яка здійснила, може відповідати. Чому? Тому що треба довести, що це саме вона здійснила. Саме з її боку були нанесені ці телесні ушкодження. Причому не в стані необхідної оборони, там не перевищені, а навмисно, безпідставно і так далі. І тоді може бути вже в залежності від ступеня тяжкості телесних ушкоджень, стаття і 125 і так далі, і так далі. Якщо середні, якщо тяжкі, ну, я вже послідуючи, то там це смерть і так далі. Тобто основне питання – це доказати, що саме ця особа навмисно нанесла ті ушкодження.
Олексій Гажаман каже, що на тілі дружини не було живого місця. Та корецька міліція зреагувала на інцидент лише після того, як з рівненського травпункту поступила інформація, що Гажаман знімала побої.
Це участковий приїхав вже аж не в понеділок, а аж у вівторок. От коли вже ми зняли побої, от тоді приїхали.
Взагалі у вас в цьому селі міліція є?
Як такого, участковий він на багато сіл, десь 6 чи 7 сіл, як він мені розказував. І обхватити ці всі села, от, йому трудно, так як транспорту немає. Він не місцевий. І він скаржився, значить, що бензин йому на його власний автомобіль не виділяють, а попутним транспортом, по маршрутках це накладно їздити, тому що треба оплачувати. О, а він, так сказати, по-простому на перекладних. Тобто когось просить, десь їде попутно, тоді він добирається.
Сільський голова Алла Бура уточнює, що кількість сіл, які є на обслуговуванні у їхнього дільничного, куди більша – 16, і добирається він власним транспортом, та все ж намагається дотримуватися графіку чергування по селах.
Ну, Чупринюк Іван, він такий специфічний житель. Він, як його призначили старостою в село, він в церкву, він господарник. Цього в нього не забереш, в нього талант до хазяйнування є. Ну, він такий своєрідний чоловік. Ну, те, що він господарник, цього не забереш все, і він старався для церкви, робив, да. Ну, але ж випадки дійсно в нього були. Отак він нічого, нормально, нормально, тут може людину обізвати. Були, що подавали його в суд.
Років 6 чи 7 тому в немилість Іванові Чупринюку впала односельчанка Валентина Корнійчук. Каже, що якось увечері своїх корів жінка провела полем, що належить Чупринюкам. А на другий вечір їхала з малолітнім сином велосипедом, коли їх перестрів власник поля. Та зустріч для них стала фатальною.
Він перейшов по коня із упряжжю в руках, переймає мене біля цього велосипеда і цей упряжжю почав бити. Ні за що, розумієте, це, що вела корову берегом.
І сильно він вас
Да, мене були сотрясіння мозку, мені 3 дня морочилась голова, я знімала побої, їздила в Рівне, подавала в суд.
У нас був із її суд, але жіночка та, що так стояла, як ви, все це бачила, вона не підтвердила, бо він їй почав загрожувати. Кожен день бігав до хати, лякав її. У нас жінка-пенсіонерка, ну, старша жінка, десь їй тоді було 75 років. Він їй погрожував, що якщо вона поїде, то він її заб'є, уб'є і всякого. Вона побоялася, ну, прямо не підтвердила.
Валентина каже, що той суд у Корці для Чупринюка завершився штрафом, а от їй довелося лікувати і струс мозку, і численні синці по тілі, а ще переляк і заїкання у сина.
Я вела худобу, а він почав матюкатися. Я зразу не поняла.
Просто так, ні з того, ні з сього почав матюкатися.
Не з цього, не з того. Я зразу не поняла, до кого він. Він каже: "Я тебе коло фігури буду ждати, там я тобі й дам". Як я доходжу до фігури, він стоїть. Він знов почав матюки на мене, але я забралась і пішла, і все.
Не бив вас?
Ні, ні, не було такого.
Він людина така, що, ну, я знаю, як вам сказати, якщо собственна власть. На березі тому не проведи корову, бо то його, того не чіпай, бо то все його, його все, то його батьківщина, то все. Він обізве кожного, все, він до кожного знайде, прийде.
Якщо особа має наділ, пай земельної ділянки, то відповідно, скажімо так, у нього ж все одно визначені межі. То, звісно, інша особа проганять скот, скажімо так, вона не має права. Вона не має права. Тобто до своєї земельної ділянки особа має підхід от по цьому. І повинен здійснюватися підход, а не просто собі. Людини земельна ділянка, вона собі пройшла, табун провела коров і вважається правомірною. Звісно, ні. Як правило, по-любому, коли йде розподіл земельних ділянок, вони розподіляються так, щоб був підход, під'їзд до окремої земельної ділянки. Просто, може бути, він з другої сторони, вибачте, але це вже таке.
А яким лихим може бути Іван Чупринюк, не на словах знає і його родичка по дружині Віра Корж. Жінка каже, що нині через свій город протоптала стежку, аби не ходити дорогою повз хати Чупринюків.
Ну, у мене відірвалася корова, побігла до нього на город. Це було вже осінню, з городу було все позбирано. О, і я пішла, ну, я не бачила, що вона там. О, пішла на берег, думала, що вона там, де ми пасемо. Туди побігла. Як я прийшла, її там немає. Як я вертаюся додому, а він їхав на підводі. Скочив з підводи і мене вилками. Там лежала куча каміння. Казав, без сліз не можна спомнити. Куча каміння, і я головою вдарилась об цей камінь і потеряла пам'ять. Мене забрала скора, приїхала у Межирічі в больницю. О. Там я відійшла, То вона сказала, що я припадочна, і мене його жінка, що мене припадки беруть, да й мене кинуло там.
Жінка каже, що від побоїв у неї вся права сторона і на руці, і на спині, і на грудях були чорними, бо бив він її ногами. Про це їй розповідали свідки. Та від тієї зустрічі минуло десь 6 років, а написана чоловіком заява в міліцію кудись зникла. Декілька разів з'ясовував обставини інциденту дільничний, та ніякого руху по цій справі так і не відбулося, запевняє пані Віра.
Там не було ніякої бійки, тож міліція розбиралася, тож ситуація була ясна. Ніхто нічого не... Він її не побив, їй було давлення, поїхала міліція, вона впала на дорозі, поїхала міліція у лікарню, провірила і сказали, вона не з побоями, а з давленням лежить.
Навіть нині, коли вже ми спробували з'ясувати кількість звернень до міліції з приводу таких випадкових зустрічей Івана Чупринюка, виявилося, що нині фігурує лише справа, пов'язана з сутичкою із Ганною Гажаман.
Нічого добитися ми не можемо. В сільську раду, коли ми йдемо щось звертатися, з ними ніхто не хоче діла мати. В них вся власть, якби, я не знаю. І нічого не можна добитися. Але добре, що попав на таку людину, яка може достатися до не знаю куди. І правильно, оце так воно мало бути колись. І добре, що воно так сталося. Бо їх маєш боятися. Йдеш дорогою, скільки клянуть, обзивають, і мене так само ні за що.
Я цього не знаю. Мені це ніхто ніколи не свідчив і ніхто мені ніколи не казав. Я знаю, що він в мене послушний був в церкві, слухався до тих пір, поки не стався цей інцидент. От з цією Гажаман Ганною. От до цих пір. Так було все нормально. І люди ніхто на його нічого не казали. А це таке трапилося, ну я що зроблю? Трапилося. Це ніде не скриєш його, ні від кого.
За інформацією Корецького райвідділу УМВС, 13 липня цього року до міліції надійшла заява від громадянки Ганни Гажаман про те, що напередодні близько 20-ї години на вулиці в селі Світанок Корецького району їй наніс тілесні ушкодження у вигляді забоїв тіла Іван Чупринюк, житель села Світанок. За цим фактом у слідчому відділенні внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». 21 липня Чупринюку Івану Сергійовичу 1949 року народження повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. 31 липня кримінальне провадження направлено до суду з обвинувальним актом щодо Івана Чупринюка.
Коли я зняла побої, верталася вже з лікарні, тоді, значить, Вже вони, бо лікарня позвонила, що така-така людина була, зняла побої. Тоді аж міліція стала мені дзвонити з Корецька, що от так і так, що треба, щоб ви приїхали, направлення взяли, судмедексперт дадуть направлення, і я зніму ще там побої. І вже тоді закрутилася справа. Але цей самий Чупринюк тоді угрожав мені, що, мов, я нічого не доб'юся.
Я його взяв до себе старостою. От, він у мене служив нормально, все як не може бути, староста, виповняв все моє указательства, все як не може бути. От. А там, де він там жив, я не знаю. Там, я вже тут давно на приході. Я ніколи не чув там, що там хтось щось проти його, хтось мав щось. Ну там, може, хто якісь там, може, якісь там були які проблеми. Але я там не живу близько. Я в одному кінці села, а він в другому.
Прихожанка Святопокровської церкви Олена Сидорук запевняє, що саме церковна громада вибрала Івана Чупринюка старостою і донедавна знала про нього у церкві лише хорошу інформацію.
У нас у церкві такого не було, ми такого не знаємо, ми зовсім такого не знаємо. Він собі як людина, як староста, він все тут робив так, як треба, от і плитку вклали, все так, як положено. За це нема що балакати до нього. А що там між ними, це сусіди. А знаєте, між сусідами буває всяке. Претензій до його не мали. О, він і на могилках порядки ну, держав, і біля церкви, і в церкві.
Та після розголосу про побиття Ганни Гажаман церковна громада вирішила усунути Івана Чупринюка від виконання обов'язків старости. Насправді, лише два останні роки, як вони перебралися у батьківську хату чоловіка і живуть у Світанку, розповідає Ганна Гажаман. Не приховує, що за цей час вже встигла нажити собі ворогів, оскільки її дуже турбувало, що їхня сільська вулиця була захаращена і причепами, і технікою, і будматеріалами, а навпроти її хати взагалі виросла стихійна алея. З цього приводу жінка не давала спокою сільській голові та каже, що й дотепер бажаного результату так і не досягла. На думку світанківського сільського голови Алли Бури, в Ганни Гажаман характер не з простих, хоча раціональне зерно в її зауваженнях щодо роботи сільської ради є.
Я вже попрацювала, як не є 15 років, я вже трохи людей бачу все. Вона ж теж оце, ну як людина не поставить трактора? Це село. В Рівно що, не стоять на вулицях машини? Чи немає того сміття, людина не викине? От вона йде, за кожним же ж не подивишся. Наприклад, ті самі дерева. Уже я їй казала, ви подивіться, ті дерева посаджені вже 20 років, а ви прийшли, ви тут живете тільки 2 роки. Ну вони ж нікому на вулиці не мішали. Обрізали.
Там, де пісок, людина будується, вона його прибере, вона ж їй треба десь викинути це, не можна. Вона почала писати скарги. Писала в обласну раду два рази, писала вже в прокуратуру. Ми зібрали схід вулиці села всієї, ми запросили її. Вона, звичайно, сама не прийшла. Вона чоловіка прислала. Ну, люди, звичайно, їй кажуть: "Ну ти ж прийшла, то пристосовуйся, жить з нами, так як ми живемо. От, а не так".
Та яка різниця, сільська дорога, не сільська дорога, вона підпадає під правила дорожнього руху. Бо ця дорога предназначена для руху транспортних засобів. Поэтому, а там все регламентовано. Чітко. Тут вже сільська рада, якщо це сільська, має право застосовувати штрафні санкції, тому що вже діють відповідні норми по незабрудненню і так далі, і так далі. Тобто, опять-таки, є і тут же і правила дорожнього руху регулюють, що не може бути, і є і інші законодавчі акти, які теж передбачають відповідні вимоги до цього.
Так сталося, що у селі Світанок за 6 останніх років змінилося декілька дільничних інспекторів. Саме цим пояснюють зникнення дивним чином матеріалів окремих порушених справ. Щоправда, є односельчани, які можуть дати повторно свої свідчення. Головне пам'ятати, що народна мудрість говорить: вовка боятися, в ліс не ходити. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.